Пані та панове, доброго дня. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як у місті Переяслава міський голова Саулко 5 років вже будує парк імені Мазепи. І чому й досі не збудував його. Наразі мер через своїх фейкові акаунти розганяє, що нібито активісти зупинили будівництво парку в центрі міста. Насправді ж, мер носиться з цією ідеєю, ми знаємо, 5 років, і 5 років він так не міг її реалізувати. В чому ж була проблема? Проблема в тому, що саме ця земельна ділянка, вона знаходиться під захистом уряду. І є відповідна постанова, яка забороняє там будь-що копати. Тому що це пам'ятка археології національного значення. Тобто її мають в першу чергу дослідити археологи. Як працює взагалі система дослідження? Тобто мер в 21-му, здається, році якимось чином переоформив цю земельну ділянку в комунальну власність. Мабуть, історія була така. Міністерство оборони не надало йому жодних документів про те, що ця ділянка знаходиться на їхньому балансі. І більш всього, що Міністерство оборони своєчасно не виготовило на цю земельну ділянку відповідного державного акту. І мер визнав цю ділянку нічиєю, майно теж, і відповідно через свого реєстратора оформив цю земельну ділянку в комунальну власність. Ну, але 4 роки він там щось робить, якісь роботи, щось тягає, землю кудись перевозить, щось копає. Але нічого по факту великому не відбувається. Перше, у 22-му році, в серпні, поліція, слідчі поліції відкривають кримінальне провадження, в якому за фактом незаконних робіт на цій території, і саме головне, вони сумніваються в законності переоформлення цієї земельної ділянки в комунальну власність. Ну і друге питання. Ця земельна ділянка, вона входить і ця пам'ятка, вона насправді за територію набагато більше, орієнтовно 12 гектарів. І якщо ви помітили, на цих 12 гектарах знаходяться в тому числі і будинки приватної власності з дворами і так далі. І якщо кожен із власників захоче щось собі там побудувати, наприклад, викопати погреб, то спершу він має отримати дозвіл від відділу архітектури міської ради. Навіть якщо цю земельну ділянку, яка йому в спадок передається там останні 100 років, він захоче її приватизувати, тобто будинок передається, а дуже часто у багатьох сама земельна ділянка, у кого 3, 4, 5, 10 соток, не приватизовані. Якщо людина хоче їх приватизувати, вона звертається за відповідним рішенням до міської ради, міська рада пише наступне. Має бути наданий дозвіл Інституту археології про те, що вони не заперечують проти приватизації. Але коли ви звертаєтесь в Інститут археології, Інститут археології скаже, давайте ми спершу проведемо там археологічне дослідження, і ви з свого кармана їх оплачуєте. Чому їх потрібно оплачувати? Тому що це потрібно зібрати фахівців, Які працюють як в Інституті археології, так і в інших навчальних закладах. Їх запросити, ну, зробити відрядження, харчування, найняти техніку, потім ці всі наукові дослідження, які були зроблені, потрібно опублікувати. І все це кошти, які оплачуєте ви. Тобто це не дуже дешево. Але якщо на цій земельній ділянці буде знайдено, умовно кажучи, якусь залишки якоїсь будівлі 9-13 століття, то постанова вимагає на цій земельній ділянці, навіть якщо це ваш приватний двір, побудувати музей, музифікувати цей комплекс. Так от, Саулко за ці 5 років мав звернутися до відповідного Міністерства культури та Інституту археології, відповідно з бюджету замовити археологічне дослідження. І в тому випадку, якщо на цій території не знайдено ніяких залишків містобудування давньоруського Переяславля, тобто ніякої церкви, нічого. Якщо через дорогу подивитися по вулиці Шевченка, там є музей археології, там залишки церкви. І навколо цієї залишки церкви, ще згідно радянських нормативно-правових документів, побудували цілий музейний комплекс. І якщо тут археологи знайшли щось подібне, відповідно держава, і в тому числі органи місцевого самоврядування, мали побудувати музейний комплекс і передати його на баланс НІЄС Переяслав. Саулко це все прекрасно знав. Саулко з самого початку намагався в незаконний спосіб обійти ці всі вимоги. Він побудував там, умовно кажучи, бруківку з метою зміни конфігурації самої ділянки. Потім він почав потихеньку вивозити різну землю. Потім він розумів, що ніхто не реагує, іде війна, і війна все спише. Він бере, риє траншею до самого собору, Вознесенського собору, який будував Мазепа. А це означає, якби він впритул побудував до нього, то ж там міг рухнути фундамент цієї споруди, тріснути сам собор. Саулко про це просто не здогадується і не розуміє, що таке може відбутися. І тим більше, що ґрунтові води на цій ділянці, вони дуже близько насправді, тому що весь оцей підйом, так званий, він насипний за століття. Просто монголи свого часу зруйнували оборонні споруди, Переяслава насипало, потім росіяни зруйнували відповідно козацькі мури і фортеці, які тут були, і відповідно земля, ділянка підвищувалася. Но не суть. Суть в тому, що Саулко почав, знайшов там, накопав відповідно кості, кістки, залишки Монахів. І хоч прокурор говорить, що це треба спеціально проводити дослідження, і що ми не можемо сказати, що то людські кістки, але то людські кістки, як є, так і називаємо. Тільки експерт нібито може сказати, що то саме залишки кісток людини. Ну, тим не менше. Копачі, відповідно, перелякалися, загрузили весь той ґрунт із рештками, які стосувалися 9-13 століття, і вивезли то все на невідомому напрямку. Но поліція і прокуратура наклали арешт через суд на цю земельну ділянку на 2 місяці. Саулко там нічого не може робити, ніяких дерев висаджувати, нічогісінько. Хоча Саулко і збирав, відповідно, до нього приходили близькі воїнів, які загинули з Переяславщини, і він порадив їм там, от, щоб вибілити свою ідею, свій імідж, давайте посадимо там алею хлопців, що загинули. Да, її там можна посадити, але після дослідження археологів, які Саулко з міського бюджету має оплатити. Тому що якщо археологи там знайдуть якийсь кирпичик, де будуть літери або слова, імена з української, які будуть схожі на українську мову, то всі ці докази, вони просто-напросто знищують повністю російську історіографію. Чому Саулка потрібно привести до відповідальності? Ні з якихось там історичних, то що він знищує історію, а саме в першу чергу, що він собі дозволяє, будучи на посаді міського голови, перевищувати свої власні службові повноваження, наймати приватну фірму для розкопок, підставляти копачів, які сидів ескаватор, і водіїв автомобілів, і навіть того самого начальника ВУКГ, і заставляти їх вчиняти злочин. Тобто вони незаконно проводили археологічні дослідження. Але на противагу простим громадянам, які через дорогу вулиці Шевченка мають приватні садиби, міська рада забороняє будь-яке копання. Навіть вони не можуть побудувати без дозволу міського голови туалет. Він всім скаже: друзі, йдіть в інститут археології, замовляйте археологічні дослідження на тому квадраті, платіть немалі гроші з свого карману і, відповідно, будуйте те, що ви там хочете побудувати. Тому тільки за це, за право рівності всіх перед законом і відповідальності за Саулка варто притягнути до кримінальної відповідальності. Я переконаний більше ніж Саулко перевищив свої службові повноваження. Він в Фейсбуці опублікував пост, в якому зізнався, що це саме він доручив комунальним службам найняти приватну техніку і копати. І хоча на суді представник ВУКГ нашого заявив, що Вони не проти арешту земельної ділянки, бо якоби їхня техніка там не працювала, вони теж обманюють. Вони обманюють. Техніка працювала багато років, є відео, де в тому числі залучалася техніка комунального господарства. І в 22-му, і в 23-му, і в 24-му, і в 25-х роках. Все це є на відео. І їх передали матеріали слідчим. Слідчим тільки потрібно відповідно це все юридично оформити і вручити підозри, і передати матеріали до суду, і притягнути всіх тих, хто брав участь у цьому злочині, до кримінальної відповідальності. Це, я вважаю, юридичний момент, і надіюся, що слідчим поліції і представникам прокуратури вистачить духу не зламатися під тиском Саулка і довести цю справу до суду. Якщо вони це зроблять, ну, я повірю в те, що в нас справді в Переяславі є правоохоронці, які дотримуються букви закону і розуміють, що вони роблять, і можуть притягнути його відповідно до кримінальної відповідальності. Тому, шановні, <clears throat> хто купив земельні ділянки на території так званої пам'ятки археології національного значення, дитинця Переяслава, всі ви розумієте, що просто так проводити будь-яке будівництво ви не можете, вам це дуже складно і потрібно замовляти дослідження. Тому, будь ласка, дійте відповідно до закону, до постанови і не порушуйте закон. Ну а Саулка за грати і звільнити. Звільнити в першу чергу. Якщо Саулко заявить, що він не давав або не знав, то це означає, що він просто-напросто некомпетентний мер. Скажіть, будь ласка, а навіщо Переяславу черговий некомпетентний мер, який про щось там не здогадувався? Або ж він нагло бреше. Все він прекрасно розумів, тим більше, що постанова приймалася, якщо не помиляюсь, у 2009 році, і вона однозначно йшла з погодженням від органів місцевого самоврядування, саме міської ради. А Саулко вже багато скликань був депутатом Переяславської міської ради. Я думаю, що він не тільки був в курсі, а він ще й голосував за погодження проєкту цієї постанови. Тому, друзі, тримаємо, як кажуть, руку на пульсі всі цієї історії, тиснемо і надіємося, що правосуддя буде здійснено і Саулка буде притягнено до кримінальної відповідальності. Вперед до перемоги!